Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам, вам покажу, як зайти в Луна, пограти в Lunar Client без ліцензії Майнкрафта. І я вам казав, що в іншому відео зніму, я зніму. Знімаюсь. Вот. У нас є лаунчер. Не закриваючи його, нажимаємо Windows R. Launcher Client, Launcher Client, крапка, Launcher Client пишемо. Ок, у нас заходить тут Setting, Game і тут accounts. Заходите в аккаунт. У вас може там буде інакше писати аккаунт і там крапка і ще щось. Ну, у мене так пише. Так, і тут а, у вас пише буде тут а, лише три таких рядочка пис- писати, чи більше, чи менше, коротше. Ну і ви їх видаляєте і виходите і сохраняєте. І копіруєте ссылку в описанні, то що я лишу, і вставляєте її сюди. Отаке. І тут а, зараз я собі скопіюю і тут а, і вставлю це от, те, що я зараз напишу. Ну. Ось сюди вписуєте ник. Там, де буде писати ник, там, там вписуєте, вписуєте своє ім'я. Ну, і к. І сюди вписуєте своє ім'я. Зараз я оце скопіюю і туди ви вписуєте своє ім'я. контрол C. І зараз я пишу своє ім'я туди. Д- Щоб працювалося чесно, я впишу один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут я впишу один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб провірити. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І все, тепер зах... зберігаємо. І тепер про... закриваємо наш лаунчер. І нажимаємо цю стрілочку. І тут праву кнопку миші і Out Launcher. І все, і у вас сто і у вас сто відсотків вийшло з цього лаунчера. Бо якщо ви то, то не зробите, то що я вам показувала тут, то у вас з того не буде працювати. Тепер заходите на лаунчер, той лаунчер. І чекаємо. Якщо ви виходите з, виходите з лаунчера, то теж так робіть, бо воно не повністю виходить з лаунчера. І так ми зайдемо без ліцензії Майнкрафт. Любе ім'я можете вписувати і можете навіть на аккаунт свого друга зайти. Просто пограти.
Просто ім'я писати і все. Ну, довго буде грузитися. Перший раз. У мене яка вже версія? один вісімнадцять, то воно буде довго грузитися. Так. Чекаємо, коли воно загрузиться у нас. Вот у нас лаунчер клієнт запускається. Так. Ви, мабуть, чорний екран вийде, бачите? Якщо ви чорний екран не бачили, треба. Зайде. От. Воно що не. Отак. Тепер ви бачите не чорний екран. У нас тут всякі такі різні штучки є. Ну і тепер у нас все працює. Бачите, у нас заходить. Ну і всім, друзі, па-па-па-па.